Денисе, ти вичекав до своєї теми про дрони. Ти з нами?
Вітаю, так, доброго вечора. Власне, я хотів би розповісти про прецеденти збиття американських дронів і атаки на Збройні сили Сполучених Штатів і наслідки, яких це, як правило, призводило, до яких воно, в принципі, може призвести. Власне кажучи, це приурочено до зрозумілої події. Це тиждень тому збиття російським Су-27 американського дрона «Ріпер», що проводив розвідку в акваторії Чорного моря і, відповідно, з допомогою хитрих маневрів, зокрема зливання запасів палива на цей дрон, він був збитий. Пізніше там відзначалася в районі його збиття активність російських кораблів, тобто вважається, що вони, власне, займалися підняттям його уламків і саме через це використовували таку нестандартну тактику з метою того, щоб він дістався їм максимально цілим. До того також нам відомо стало, що використовували подібне щодо українського Байрактара. Також його поруч з Кримом над Чорним морем намагалися збити подібним чином. Знову ж таки, швидше за все, щоб його захопити. З Байрактаром у них це не вдалося, з Ріпером вдалося, і це викликало сенсацію, оскільки це прямий напад на, власне, літальний апарат військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Тим не менше, це не призвело до жодних відчутних наслідків і не може призвести через певну специфіку взагалі співвідношення політичної волі і ролі тут атак на Збройні сили. Говорячи конкретно про ріпери, даний тип ударно-розвідувальних БПЛА, тут варто відзначити, що це вже четверта бойова втрата Сполучених Штатів. До цього вони втрачали вже три БПЛА цього типу в Лівії і Ємені. Два з них припадало втрат, це саме були збиті хуситами в ході проведення розвідувальних польотів, де американці певний час приймали участь на боці Саудівської Аравії і проти, власне, хуситів, проти місцевих ісламістів, Ісламської держави. Це відбулося в 19-му році, в серпні. І в подальшому він також був двічі збитий ще в Лівії в 19-22 році. Причому перше збиття, що стосується, воно було здійснено з допомогою ЗРПК «Панцир» російського виробництва, і вважається, висока ймовірність, що не менше цього, що в даному випадку його збили не місцеві сили Лівійської національної армії Хафтара, яка є росіян, зокрема вагнерівців в якості союзників, а те, що оператором там були самі росіяни. Тобто це знову ж таки був подібний акт із атакою на американський безпілотник вдалою. До того ще із великими безпілотниками Сполучених Штатів це не вичерпується кількість інцидентів. Зокрема, в 2019 році було збито над Ормузькою протокою розвідувальний безпілотник Global Hawk. Прошу наступну картинку, щоб його побачили, як виглядає ця машина. Власне кажучи, він заточений безпосередньо більшою мірою для розвідки, дальньої розвідки, і це була перша така бойова втрата. Його збили протиповітряною ракетою. Згідно з заявою іранської сторони, це було викликано тим, що він порушив їхній повітряний простір. Згідно з заявою американської сторони, він повітряний простір не порушив, але тим не менше фактом є те, що він пролітав над Ормузькою протокою, яка якраз сполучає між собою Перську затоку із Аравійським морем, тобто це основний шлях, власне кажучи, для експорту нафти і газу із Перської затоки далі до Європи і Азії. Він активно проводив там розвідувальні польоти і, відповідно, був збитий. Після того його уламки були підібрані іранцями і виставлені. Знову ж таки, щоб продемонструвати їхні успіхи. Щоправда, там через влучання ракети уламки вони були, ну, відверто кажучи, не дуже придатними для вивчення, тим не менше, сам факт такої акції він відбувся. Окрім обміну дипломатичними заявами, це до яких подальших подій не призвело. І говорячи ще про певні акти, спрямовані проти Сполучених Штатів, тут хотілося ще згадати 16-й рік, коли іранці, знову ж таки, захопили в Перській затоці два американські катери разом із моряками. Прошу показати наступну картинку. Там мають, власне, ми можемо побачити американців у полоні в іранців. Це сталося в 2016 році, згідно із заявою власне, американської сторони, зламалися навігаційні прилади у американських кораблів. Це були два катери патрульні, на яких знаходилося десяток американських моряків, і через це вони перетнули, власне, зайшли в територіальні води Ірану. До них підійшли вже патрульні кораблі, патрульні катери іранців, американці одразу ж здалися. Дехто ще, я думаю, пам'ятає інцидент із здачею патрульних катерів і одного буксира українських в районі Керченської затоки. Тоді це викликало певну Певні дискусії, контроверсії щодо цього. Ми бачимо, що, в принципі, за 2 роки до того американці, опинившись у подібній ситуації переваги ворога, щоправда, значно менше, ніж була у росіян, вони не виклали авіацію, не вступили в бій, хоча, незважаючи на значно більш потужну присутність у регіоні, вони просто здалися, щоправда, їх через короткий строк, уже буквально через 15 годин, іранці їх передали назад американцям, заявивши, що, мовляв, більше такого не робіть. На той момент, в 16-му році, іранці збиралися зберігати більш-менш рівні відносини зі Сполученими Штатами. Це було ще період власне дії договору щодо ядерної зброї іранської, який був, з якого в 18-му році вийшов Трамп, згідно з яким, власне, Іран обмежував розвиток своєї ядерної програми, заявляв, що він не буде виготовляти ядерну зброю, ну за це з нього знімали санкції. В 16-му році віддіяв, зокрема, його ще притрималися американці, відповідно, відносини були не такі погані, як вже було в подальшому. Говорячи про більш глибокі корені подібних інцидентів між Збройними силами, тут потрібно ще згадати, власне, досвід найбільшої війни Сполучених Штатів, це вступу Сполучених Штатів у Другу світову. То йде порівняння пов'язане з тим, що, от, мовляв, зараз всі такі лідери жахливо нерішучі і слабкі, а от стара добра Америка, вона б, звісно ж, дала б відповідь значно жорсткішу і обов'язково продемонструвала всім, як потрібно робити. Тут ви зараз можете бачити на карті американський есмінець Рубен Джеймс. Це корабель, який був потоплений німецьким підводним човном 31 жовтня 1941 року, ще до вступу Сполучених Штатів у Другу світову війну. І цей інцидент, він не призвів до ескалації між країнами і до того, що Сполучені Штати приєдналися до війни. Власне, тут варто відзначити, що на відміну інцидентів з безпілотниками, там загинули люди, власне, із 144 людей екіпажу 100 людей загинули через вибух німецької торпеди і швидке затоплення корабля поруч з Ісландією. І до цього ще також відбулися у вересні дві атаки, щонайменше дві атаки на американські есмінці, есмінці американських ВВС, це USS Greer і USS Kearney. У випадку із Greer вдалося завдяки маневру уникнути зіткнення з торпедою. У випадку з Kearney там торпеда все ж таки вдарилася об борт. Якщо побачите на картинку наступну, то можете побачити якраз USS Kearney після контакту із німецькою торпедою, якраз посередині борту там є пробоїна. Це в результаті цього вибуху загинуло 11 і було поранено 22 американських моряка. Тим не менше, це все не призвело до якоїсь жорсткої реакції Сполучених Штатів. Вони до цього, після початку Другої світової війни, з ініціативи президента Рузвельта заявили про свій нейтралітет 5 вересня і притримувалися його. Незважаючи на те, що вони постачали активну зброю для Британії і Франції, а з 40-го року із моменту капітуляції Франції вже лише до самої Британії активно постачали кораблі, озброєння, боєприпаси і, по суті, значною мірою підтримували взагалі можливість для Британії продовжувати війну. Тим не менше, від самі участі у війні вони всіляко уникали. Сполучені Штати, це варто завжди тримати в голові, вступили в Другу світову війну, пішли війною проти Гітлера з тієї причини, що Гітлер сам оголосив війну Сполученим Штатам 11 грудня 1941 року, через 3 дні після атаки на Перл-Харбор. В самих Сполучених Штатах була активна опозиція проти того, щоб приймати участь в європейській війні, зокрема через досвід Першої світової і через те, що вважалося, що основна загроза вона походить якраз з боку Японії. Гітлер зі свого боку, це може виглядати абсурдним абсолютно, з точки зору того, що ми зараз знаємо, сподівався, що якщо він оголосить війну Сполученим Штатам, то в такому разі Японія здійснить крок у відповідь і підтримує зусилля Німеччини проти Радянського Союзу, тобто нападе на Радянський Союз зі Сходу, оскільки на той момент якраз німецький наступ загруз під Москвою, по суті, це вже була поразка, початок радянського контрнаступу, і в цей момент він відповідно вирішив приєднатися до зусиль Японії проти Америки, незважаючи на те, що, по суті, він цим підписав собі смертний вирок. В даній ситуації ми бачимо, що десятиліттями зберігається той самий паттерн політики. Дрібні інциденти із атаками на Збройні сили Сполучених Штатів, в тому числі з атаками, які призводять до численних жертв, щодо яких немає сумнівів, хто їх зробив, навіщо, яких обставин, тим не менше вони не призводять до ескалації і не призводять до вступу Сполучених Штатів у війну проти цих країн. В центрі подібних рішень завжди є ця політична воля. Наскільки керівництво в той чи інший момент в Сполучених Штатах чи інших країнах воно готове до того, щоб повести свою країну на війну. Наскільки це вкладається в їхні плани по відношенню до того, яким чином вони вважають в подальшому доцільним вести політику. Самі по собі дрібні інциденти, чи то з польськими тракторами, чи то з американськими есмінцями, чи з американськими безпілотниками, вони не здатні привести країну у війну, якщо тільки, власне, їй самій не оголосять війну або не здійснять якийсь повномасштабний напад, подібний до Перл-Харбору, коли накрили базу флота із усіма лінійними силами Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів. В іншому разі всі ці інциденти, вони призведуть до лише гучних заяв, і про них якомога швидше, в першу чергу, представники і спікери самих Сполучених Штатів будуть намагатися забути.
Да, дякую, Денисе. Я підтримую в цьому плані і скажу, що якщо ви не бажаєте війни, то, скоріш за все, випадково вона не почнеться, хіба що на вас нападуть. А самому розпочинати конфлікт непідготовленим, не підготовлюючи ні народ агітаційно, це доволі взагалі складна задача і маловірогідна. Тому, да, тому так. Тому не дивуйтесь, що США та інші країни будуть терпіти подібні речі, адже це ж не лише історія про США. За великим рахунком, багато які країни опинялись в подібних ситуаціях. Наприклад, та сама Росія, літаки якої збивала Туреччина, да? І, здається, і США там їм щось робили, і бомбили теж росіян у Сирії, США. Але при цьому це не викликало якихось особливих бойових дій навіть на території Сирії, де пересікались інтереси багатьох.